Всім доброго дня. Вибачайте, там трошки шумить, накачується теплоакумулятор. Я думаю, що чути має мене бути добре. Нове нас на нашому каналі не було такого. Дядько Іван привіз, можна сказати, навіть і не питав. Десь завіз до зварювальника, розумієте, зробити один шов тут, дві кришки закрити і одну трубу варити. Що таке буде? Це титан на тверде паливо з нержавіючої сталі. Що б ми не робили, скільки ми не ставили теплоакумуляторів, змійовиків, це досить, досить, досить. Ну, воно, звичайно, якщо є теплоакумулятор з змійовиком, вже це не треба. Це сто відсотків, але все одно це досить така, як об'яснити, правильна річ, скажімо так. Досить правильна річ. Єдине, що мені не подобається, сильно товста стіночка в цій трубі. Сильно товста стіночка. Мабуть, не знаю, сім-вісім. А теплопровідність нержавіючої сталі дуже низька. Труба безшовна. Я не знаю, з чого вона, звідки вона була. Дивіться, хочу показати, яка е, працелюбність людей. Без вальців, без вальців. Взяли одного диска, мабуть, з москвича, я так думаю. Другого диска на два диски. Гнули вручну, воно ж е, сталь тут біля трьох міліметрів. Біля трьох. На око я так дивлюся, можливо, два і п'ять. Але все одно нержавійка, вона хай, хай навіть м'яка нержавійка, вона, вона буде твердіша за простий метал. І вони умудрялися, умудрялися оце все вручну, без вальців отак загнути. Я не знаю зараз, як його викатати, щоб було рівно. Бачите, це погнули, погнули, таке покривили. Може, сильно гарно у нас і не вийде, але я, ну, в захваті від цього. І значить, він десь завіз до одного зварювальника, це взагалі Рівненська область, далеко від нас. Кажу, ну невже ж у вас немає зварювальника зробити декілька швів, провести, ну це дуже далеко від нас. Я не знаю, там більше сотні кілометрів, це точно. То треба привезти, потім треба ще приїхати забрати. Завіз, лежало, лежало десь воно в Зарічному чи де лежало, лежало. Немає коли зварщику зробити три шви, то людина їде до нас, це ж зварити набагато швидше, ніж привезти його. Ну і зваримо, ми покажемо знову, що таке. У мене, я особисто користуюся подібною, але в мене з газового балону два балони, тільки не вертикально, а один стоїть, піднімається вгору, сопочка теж в мене йде. Сопочка зроблена з водою, піднімається вгору, йде в другий балон і опускається вниз і на вихід. О, прекрасно.
Але, але, але ми з чорного металу і тільки даємо більше, ну, корозія, вода жовтіє, вода жовтіє. Злегенько топимо, вода чистенька, трошки більше насичена. Ну, так приловчилися, і я вже збирав свого часу, заготовляв нержавіючу сталь, хотів щось таке подібне зробити собі, але спробував теплоакумулятор із змійовичком і зрозумів, що мені треба теплоакумулятор, бо це який недолік, що е, ну, на вечір нараз напалив, кожен день треба палити, палити, то є вода, то немає води. Хоча вона гріється мене дуже швидко, там буквально лічені хвилини. Але все одно треба розпалити, поки туди-сюди. Раніше було в мене ентузіазм, я робив столярку, мене стружечка, і там такі обрізочки соснові, і столярки раз, і буквально там за, за п'ять хвилин вже можна було приймати душ. Реально, ну, буквально за п'ять хвилин. Якщо така вона не сильно холодна, кімнатної температури, а за п'ятнадцять хвилин можна було вже навіть наливати ванну. Нагрівалося воно дуже швидко. О, але побачите, теплоакумулятор, я там мене в тому будиночку каркасно я вже показував, там де у нас зовнішній змійовичок, там де Влад живе. Я собі напалив на три-чотири доби. Коли не прийшов, завжди є тепла вода. Ну, спалюється, звичайно, вже дров там немало. І ще такий момент, це дуже економно. Настільки економне це чудо, що аж не повіриться. То я не знаю, скільки тут літрів буде. Напевно, літрів біля ста буде. Ну, труба трошки забере. От такий виріб, думаю, як же я не поділюся із підписниками. Так що слідкуємо за нашим каналом, будемо бачити, що із того вийшло. Хлопці працюють, <laughs> вибачайте за шум. Очікуємо, очікуємо результату.